Михайло 66 років, до лікарні торік потрапив з гангреною. Ампутували ногу. Пересувати самостійно не може, до того ж повністю втратив зір. На цьому ліжку в кутку хірургічної палати чоловік провів майже 10 місяців.
Ну, на койке вот сидишь, да и все. День, полдня сидишь, полдня лежишь, а что больше?
До лікарні потрапив в кінці минулого літа. Каже, зірвав ніготь на нозі.
Гнить начала. Но я же не обращался в больницу. Лежал дома. И она у меня уже черви отъели полступни. Я выбросил. Вот мне уже скорую вызвали, привезли сюда.
Пусковим механізмом розвитку гангрени могло послужити якесь механічне пошкодження м'яких тканин, яке згодом нагоїлось, призвело до більш обширних некротичних змін. А основна причина цього – це недостатність кровопостачання дистальних відділів кінцівки. Це розвивається вже в більш старшого населення. А основна причина – це якісь пагубні звички, куріння.
Ногу ампутували, шви затягнулись, стаціонарне лікування закінчилось, але пацієнт не покинув палату.
У нього відсутні будь-які документи, ми не можемо його виписати та вигнати з відділення, тому він продовжує перебувати у відділенні за соціальними показаннями. А медичних показань для продовження лікування в хірургічному стаціонарі у нього вже немає.
Чоловік розповідає, родом з сусідньої Брянської області Росії. На Чернігівщині в селі Будо-Вороб'ївська жив з 1994 року з місцевою співмешканкою.
Когда я работал, я надо был. Когда здоровый был. А сейчас я кому надо? Никому.
Тепер лишився сам, без житла, пенсії і без громадянства. Документи втратив, каже, у 1998 році.
Ну, у меня союзовский паспорт был, военный билет был, свидетельство о рождении. Ну, паспортный стол я как сдал, и больше я не увидел. Все документы пропали, я не знаю, где они. Обращались в паспортный стол, говорю, у нас нету.
Тепер, каже, ні в Україні, ні в Росії його юридично, як особи, немає.
Чтобы мне хотя бы помогли паспорт или с чем-нибудь, чтобы я... Ну, я уже в Россию не поеду, потому что я слепой и без ноги. Чтобы гражданство украинское хотя бы принять.
Олексій Кібець розповідає, керівництво лікарні не раз писало листи до органів влади з проханням допомогти у вирішенні ситуації.
Про те, що знаходиться така особа, яка не має жодних документів, яка потребує подальшого соціального захисту та перебування в спеціалізованих інтернатах. Ніяких дій в плані даного громадянина здійснено не було.
Для того, щоб отримати послугу, будь-яку послугу, там, чи догляд вдома, чи натуральну допомогу, чи догляд, постійне проживання, ось має бути Зібраний пакет документів, і має бути на підставі цих документів рішення нашого управління соціального захисту.
У випадку Михайла розпочата процедура визначення його статусу як особи без громадянства, каже Гончаренко. Складається автобіографія, подається запит до посольства, чи був він громадянином Російської Федерації.
Процедура ця тривала, вона може зайняти в часі десь до півроку. Після цієї посвідки про тимчасове проживання людина має прожити на території України, здається, або 2, або 3 роки для того, щоб отримати документ про довідку вже про тимчасове проживання, яке, здається, мені дає право на соціальні виплати, щоб ми знали, що це за людина, і найголовніше, що за який кошт ми її будемо утримувати.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.